Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми розглянемо новеньку модель ігрового ноутбука, який вже завоював своєю прихильністю, дизайном та потужністю своїх шанувальників. Це Gigabyte AORUS п'ятнадцять дев'ять K F. Чим цікавий цей ноутбук та на що він здатен? Все це я розповім вам у цьому огляді, але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Ноутбук Gigabyte AORUS п'ятнадцять дев'ять K F вражає своєю компактністю та легкістю, особливо як для ігрового пристрою. Вага всього два кілограми триста дев'яносто грамів. Корпус виконаний з металу та якісного матового чорного пластику. Такий тандем відображає злагоджену комбінацію стильності та мінімалізму. Дизайн відрізняється помірністю у використанні акцентів, які б кричали, що це ігровий пристрій. Створили його без надмірної екстравагантності. На верхній кришці є логотип ігрової лінійки AORUS та надпис Team Up, Fight On. Задня панель вирізняється рельєфним діагональним смужками та написом AORUS. Гадаю, ви вже звернули увагу, що дисплейний блок має кріплення, розташоване трохи ближче до користувача, ніж зазвичай. Клавіатура оснащена тризонним ар джі бі підсвічуванням. Смужка під дисплеєм також має підсвітку, що додає настрою та можливості налаштування користувачу. Рамки дисплея відносно широкі, знизу широке підборіддя із написом AORUS. Як бачите, він тут всюди. Зверху знаходиться блок з вбудованою камерою, інфрачервоною камерою та мікрофонами. На нижній поверхні ноутбука встановлені масивні гумові ніжки, які забезпечують хорошу стійкість. Звук реалізований через два двохватні динаміки з підтримкою ді ті ес ікс Ultra Audio. Відразу помітно, що ноутбук дуже добре зібраний, тобто немає ніде зазорів, люфтів, відмінна конструкція. Плюс якісні матеріали, приємні на дотик та досить міцні. Роблять його надійним варіантом для геймера, який активно користується своїм залізом.
Ноутбук пропонує широкий та зручний набір роз'ємів для користувача.
Зліва розташовані ю ес бі три два Gen один, Type A та три і п'ять міліметровий аудіороз'єм для навушників чи гарнітури.
Справа розміщені два повнорозмірних U S B три два Gen два Type-A порти разом з U S B три два Gen два Type-C, що дозволяють користувачам легко підключати зовнішні пристрої та накопичувачі з високою швидкістю передачі даних. Всі відеовиходи знаходяться на задній панелі, від, включаючи Thunderbolt чотири Type-C з підтримкою Power Delivery, H D M I два один та Mini DisplayPort один чотири, що дозволяє підключати різноманітні зовнішні монітори. Крім того, наявний мережевий роз'єм R J сорок п'ять та гніздо для підключення блоку живлення. Ноутбук оснащений ай пі ес-матрицею з діагоналлю п'ятнадцять і шість дюйма та роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Це забезпечує чітке і реалістичне зображення. Співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти. Найбільш вражаюче це його частота оновлення від ста сорока чотирьох до трьохсот шістдесяти герц, що забезпечує дуже плавне відображення навіть швидких різких сцен. Цей екран підтримує велике колірне охоплення простору ес ер джі бі на рівні сто відсотків, що дозволяє відтворювати кольори з високою точністю і насиченістю. Додатковим плюсом є антиблікове покриття, яке сприяє зменшенню відблисків та покращує комфорт перегляду в різних умовах освітлення. Максимальна яскравість екрану становить двісті п'ятдесят канделів на метр, а статична контрастність досягається тисяча сто п'ятнадцять до одного, що реалізує глибокий чорний колір та високу деталізацію зображення, роблячи перегляд контенту або геймінгу на цьому ноутбуці край приємним візуальним досвідом.
Досить хороший дисплей геймери точно оцінять.
Дана модель відзначається потужними технічними характеристиками, що забезпечують високу продуктивність у геймінгу та в інших завданнях. Він оснащений процесором Intel Core ай п'ять дванадцять п'ятсот ейч, який гарантує швидку та ефективну обробку задач. Оперативна пам'ять становить шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять, що дозволяє швидко виконувати багатозадачні операції без затримок. Щодо сховища, в ноутбуці є накопичувач на один терабайт ем два двадцять два вісімдесят пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири, що забезпечує швидкий доступ до даних та швидке завантаження системи та ігор. Графічний процесор Nvidia GeForce ар ті екс сорок шістдесят Laptop та вбудована графіка Intel Iris Xe Graphics. Тож за візуальну якість та підтримку великої кількості сучасних ігор можна не хвилюватися. У ноутбуці також присутні бездротові модулі, такі як Wi-Fi шість E, Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два. Система охолодження WindForce Infinity обладнана двома вентиляторами та п'ятьма тепловими трубками, забезпечує ефективне відведення тепла. Кожен вентилятор має сімдесят дві лопаті, що сприяє забезпеченню оптимального рівня охолодження. Навіть при тривалому високому навантаженні ноутбук продовжує працювати стабільно. Максимальна температура нагріву компонентів на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, але робоча поверхня з клавіатурою залишається прохолодною, тож користуватися доволі зручно. Однак рівень шуму під час роботи системи охолодження може бути високим.
Всі ці характеристики в поєднанні з високоякісним апаратним забезпеченням Роблять цей ноутбук дійсно привабливим як для геймерів, так і для користувачів, які дійсно вимагають від ноутбука максимальної потужності.
Ноутбук має акумулятор ємністю дев'яносто дев'ять ват годин. У випадку роботи з документами або легкого навантаження батарея здатна протриматись до шести годин. Однак в ігровому режимі очікуваний час автономності значно скорочується, максимум години півтори, що є типовим для багатьох ігрових ноутбуків при високому навантаженні. Зазначений комплектний блок живлення потужністю двісті сорок ват здатний повністю зарядити ноутбук приблизно за дві години.
Тож з основних переваг цієї моделі можна виділити потужний процесор, високоякісну систему охолодження, високу частоту оновлення та велику кількість портів. Все це робить цей ноутбук ідеальним вибором для геймерів та користувачів, які цінують функціональність та універсальність. Якщо ви такий, тоді натискайте лайк під цим відео. Не забувайте писати свою думку про цей ноутбук в коментарях під цим відео, чи стягнув би він усі ваші улюблені ігри. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A, якщо ви цього ще не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.